Мабуть, немає жодної людини на нашій багатостраждальній Україні, яка б не знала про славну Запорізьку Січ, про січове лицарство, про героїчні звитяги славних козаків. Чого тільки варта слава гетьмана Венжика Хмельницького, діда Зиновія Богдана, який розбив під нашим Заславлем незліченні полчища татар. Пригадую розповіді брата про те, як він та інші школярі, учні нашої гімназії, таборувалися у селі Велика Радогощ, у якому до сьогодні функціонує січове товариство. Перебували цілий тиждень, вправлялися у змагання з козацької майстерності, смакували справжнім кулішем, звареним власноруч, і мріяли під відкритим нічним небом. Я слухаю, і мене переповнює гордість. У моїй гімназії теж вже є козацький осередок «Рій Соколи». Це учнівське об'єднання, яке засноване на засадах козацької лицарської честі і діє за певними напрямками, що мають своїх кураторів.
На моїх заняттях гуртківці вивчають основні питання народної педагогіки, основи учнівського самоврядування, обряди, звичаї українського народу, церковні і народні свята.
Я навчаю козачат основ строєвої підготовки, видів техніко-тактичних дій на місцевості, основ козацьких спортивних єдиноборств та військового орієнтування.
На заняттях ми ознайомлюємося з основними питаннями історії України, українського козацтва, досліджуємо історичне значення козаків в національному пробудженні України.
Наші вихованці вивчають закони кодексу лицарської честі, видатних діячів української культури, культурні пам'ятки рідного краю, вчаться виявляти особисту шляхетність.
На заняттях гуртківці мають освоїти народні духовні етичні традиції, формувати духовно багату творчу особистість, а також вчитися забезпечувати рефлексію своїх почуттів, ціннісних орієнтацій при побудові відносин зі світом за принципом творення позитивного нового досвіду.
Роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Хто не знає броду, не їдіть по воду, повертайтеся в болото, бо тут ота, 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 отаман залужений, воєвода зрушений, в Україні голодний, пеклом раші суджений. Ота, отаман.
У моїм волоссі жовто-синя стрічка, це її матуся ніжно заплела. Десь хлюпоче моя Горинь річка, а щоками мами потекла сльоза. Так за любов плаче Україна, земля рідна, матінка свята, ворогом спотворена в руїну, змучена, нескорена моя. Міць козацька їй дає наснагу, і синів достойних світла лють, і зростає воїнська звитяга. Козаки сучасні в бій ідуть, синє небо, вольності знамено, над пшеничним полем золотим, збереже захисників всіх поіменно, зло розвіє, як з багаття дим. Сильне жовта, рідна Україна, витри сльози, страдниця свята, твоя пам'ять предків неупинно, міць козацька з крові пророста.